І досі сниться під горою. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хаточки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела й сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки й годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі ті, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату собі пішов відпочивати.